Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Минулого тижня не робив я підсумок по тій причині, що мав зустріч зі своєю донечкою, якої я не бачив більше як десяти років. Ну і особливо з внучечкою, яка з моменту народження я її не бачив, тільки по відео спілкувався з ними. Так що то радісна була новина для мене. Нарешті побачив, по цьому і все добре. Тепер робимо підсумок того тижня. Ну, який результат або які прогнози в найближчий час. Я отак, робивши аналізи тих виступів, тих зустрічей, маю на увазі і Трампа, і Зеленського, і інших, і приходжу до такого висновку, що ближчим часом будуть вибори. Ну, скоріше, що перемир'я буде підписане, бо тому що і навіть зразу, тільки не буде підписано перемир'я, не має значення. Ну, зразу після підписання перемир'я буде на призначені вибори. Бо так Зеленський сказав. Немає значення, на який термін буде перемир'я, але вибори будуть. За мир зараз вже навіть не говорять. Скоріше мир буде підписати новий президент України. Так що президентські вибори будуть. Я так зрозумів, що Путін не хоче, щоб Зеленський підписував. Ну і відповідно, він, Путін рахує, що він нелегітимний, може і так, бо тому що роз'яснення Конституційного суду з цього питання не було. Тепер, ну, вибори, якщо перемир'я буде принаймні в жовтні, бо тому що в жовтні зустрічається Трамп з китайським лідером і з Путіном. Ясно, що вони конкретно так то питання вирішать, щоб перемир'я буде. Ну, якщо в жовтні, то десь, я так думаю, березень-квітень, наступний рік, на двадцять шостий рік вибори будуть. Президента. Ну, може, потім зразу буде, не думаю, що одночасно, а потім і до Верховної Ради депутатів. Ну, чи от собі задаю питання, чи я готовий піти в президенти? Так, готовий. Готовий, бо тому що я присвятив двадцять дев'ять років за зміни в Україні, особливо народовладдя, щоб народ щось означав в Україні. І щоб до влади не приходили бандити, зрадники, корупціонери.
І от відносно виборів, от цікаво, бачите, Залужний, коли його звільняли, чи коли він послом призначений, мовчав. А зараз почав говорити за Курськ. Чи потрібно було наступ з України, чи не потрібно. І так само колись Ющенко, в нього теж у Залужного була можливість себе показати і далі бути головнокомандуючим Збройних сил України. Але так, як і є. Видно, мають на нього тиск, мають управу на нього, і він не може змінити ситуацію. Ну, але зараз всі розуміють, що вибори будуть, і він зараз починає. А чому за Курск не говорив тоді, коли в Курск наступ був Збройних сил України? Ну, багато питань. Так само Ющенко, коли була можливість взяти ту масу народу, яка хотіла його, хотіла змінити в Україні, він нічого не зробив. А потім, ну, зрозумів, що треба йти, бо є можливість бо стати президентом, він і пішов. Чому, коли є потреба тому людині, людини тої для України, щоб піднести маси, очолити ті маси народу і зробити зміни в Україні, ніхто з них не зробив. Отакі президенти. Вони не готові, ні один з них віддати своє життя за Україну. А я готовий давно, двадцять дев'ять років. Я здоров'я своєю сім'єю жертвую, тому що уваги не приділяю. Можна було змінити інакше життя, можна було поїхати за кордон. Не поїхав. Далі борюся. Борюся з тою системою, злочинною, корумпованою. Що б вона не робила, я далі продовжую вести боротьбу. І тому я кажу, що ніхто з тих політиків, які є зараз, не зможе зробити зміни в Україні, не зможе подолати ту злочинну корумповану олігархічну систему, крім мене. Бо ніхто двадцять дев'ять років не бореться з тою системою. І ніхто не віддасть своє життя, за, бо тому що треба буде робити різкі кроки. А я вам казав на минулих, минулих дописах, Що перші кроки будуть, то термін давності по держзраді, корупції, по такому самому принципі, як в Ізраїлі є законодавство, що термін давності на злочин проти євреїв немає. Геноциду терміну давності немає. Так само тут геноцид українського народу теж був. І може і є. Тому що, дивіться, що се робить, як багато людей, українців, гинуть. Гинуть. В полоні знущаються з них. І за Дебальцеве, Іловайськ, за парад, який призначив, а там люди гинули. Потім Азов, Маріуполь. За все треба буде комусь відповісти. За ту корупцію, що здавати на війну, на оборону України, гроші йшли наліво, направо, підвищували ціни, купляли продукти і інші, і зброї, і так далі. Там багато треба розібратися і багато притягнути до відповідальності. А я, якщо зразу стану, в першу чергу поставлю питання про терміну давності, ліквідую. І я вам скажу, от ще задають мені питання, ще так коротко постараюсь відповісти, чи війна би, можна було так зробити, що війни не було? Можна. І в будь-якому періоді можна було то зробити. Будемо далеко не йти. З чотирнадцятого року. Якби в чотирнадцятому році, коли кримські татари просили зброю, і ми бачили перед тим, як ті зелені чоловічки на Верховній Раді появилися, а перед тим, що було? Була сутичка між кримсько-татарами і рускомовними або російсько, як то можна сказати, ті, що за руський мір був. І тому е, протиріччя кримські татари не поступалися. Ну, і там були патріоти і українці, але патріоти були як кримські татари, але то є патріоти України. Вони приїхали, їх виселили, а вони приїхали Україну розбудовувати. І аби в чотирнадцятому році, а потім в дев'ятнадцятому році, і з чотирнадцятого до дев'ятнадцятого року склади не зривалися. Було Дебальцево, Іловайсько, була підготовка Збройних сил, потім І в двадцять другому році. Якби до того часу Збройні сили завжди готували і було все добре, не було б тої війни. Дякую за увагу, будьте здорові, з вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі!